Мені дуже... Значить, ми е, читали про е, сім'ю, там, де, е, там, де було четверо братів, і, ост, е, і останній, ну, троє братів, і останній ще Андрій, четверо.
Троє. Галя, Галя, дочка, дочка Галя.
Е, та то сестра, ага, то дочка їхня. І Андрій е, був, е, зас, е, Андрій же був засланий на каторгу, це як він казав, те, що якщо вас відпускають, лише тільки в ґрунт, це якщо тільки відпускають.
Да, да, да. Оттуда не, не виходять живі. Да.
І вийшло так, збіглося, що вони всі е, опинилися вдома повністю, і Андрій приїхав, що навіть там було сказано, що навіть найменший, найменший нічим не відчував, тільки серцем відчував його, що буде він, навіть ні, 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 ніякої інформації про нього не було. І е, вийшло так, що е, ось вони були вдома, і прийшли робітники ен ка ве де і забрали Андрія. Оце. І зараз він, і зараз він же буде їхати, як його забрав.
Все, все помню, все помню. Він уже в тюрмі.
Угу, так, але його з цієї, це він був у міській тюрмі, і його з цієї тюрми забрали. Його забрали, і він зараз же буде, його далі повезли кудись ще.
Да. А воно достає?
Угу. Звук ще записується ось тут. Так. Ну все, почнемо. Так. Спіймав себе на тім, що йому хотілося нагло заплакати з досади, як тоді батькові в оцій самій тюрмі і в цій самій, може, камері, заплакати та лягти пласт і вже ні про що не думати, забути, заціпеніти, але він не заплакав, не плакалось, він лише зціпив зуби, намацав нари і, здершись на них, ліг у Гричева, заплющив очі і так лежав пластом. Він не спав і нічого не думав, він марив. Лежав і марив, слухав, як тонюнько скимлить серце, і утікав від нього в, хим... в, химерне, в химерне маячіння. Відокремився душею від тіла і покинув його на нарах, нехай лежить тут. На тіло відразу напали армії блощиць і жалили його, мов би кропивою.
Так.
Але Андрій і, а, і не подумав рятуватися, він віддав тіло на розтерзання. Е, нехай це все-таки в рідному місті, цікаво, хто все-таки там грав. Звуки оживили асоціацію про його першу любов, про тонкі пальці на блискучих чорних і білих, і білих клавішах рояля, про душі великих геніїв світу, воскреслих у процвітному місті далекої, чужої для Бетховена і інших землі. Андрій спав, як убитий, коли його прийшли будити опівночі. Власник хрипкого голосу тримав ліхтар. Тримав ліхтар між собою і Андрієм, і не видно.
Та що ж таке?
Ну, в тебе постійно повідомлення, так. <clears throat> Так. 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 Ось, Андрій спав, як, як убитий, коли його прийшли будити опівночі. Власник хрипкого голосу тримав ліхтар між собою і Андрієм, і невидимий за тим ліхтарем, немов ангел з передвічної темряві, кличучи на страшний суд, проголошував зловісно: «Вставай, давай, давай, пішли за мною». Пішли. Андрій так і не бачив обличчя свого архангела-власника, такого симпатичного голосу і такої гарної селянської мови. На дворі в темряві архангел передав Андрія комусь іншому. Андрій тільки помітив, що коло буцигарні стояла якась тичба людей з білими торбами, оточена ватрою, озброєння, озброєною рушницями з примкненими багнетами. Юрба топталась, покашлюючи та зітхаючи. Привели поповнення, відзначив Андрій, чуючи, як за спиною та юрба хлинула в двері. Великий старосвітський годинник на стіні показував рівно годину по півночі, коли вони проходили коридором сонного будинку районного управління ен ка ве де. Вони, це Андрій, розхистаний, в роз, розшнурованих черевиках і, і, в, і в бриджах на виплеск, і чепурний, чорнявий юнак у добре припрасованій, строгій уніформі сержанта своєї знаменитої фірми. Юнак був нахмурений із сивизною на скронях, серйозний, але дуже чемний, аж занадто чемний, він відчиняв перед Андрієм двері і, промовивши «будь ласка», обережно тримав їх, поки Андрій пройде. А тоді зачиняв без стуку і йшов поруч. Не, не спереду і не ззаду, а поруч, підкреслюючи тим, що він не, не конвоїр. Він не виявляв жодної цікавості, як і жодної тривоги, постійно йшов поруч, як добрий товариш, і сам, і так само не виявляв ані цікавості, ані тривоги. А, так, ані цікавості, ані тривоги. Андрій, а просто позіхав собі спросоння і йшов байдуже. Так. Ішов байдуже. Він багато вже бачив на своїм короткім віку і навчився не реагувати. Без сумніву, йому було цікаво, куди його ведуть. Без сумніву, його цікавило, як виглядає тепер ця благословенна установа, як виглядають її люди, які сталися зміни з того часу, як він сидів у ге пе у, а, а надто за час, як, як її переіменовано з Ге Пе У на Ен Ка Ве Де. Правда, це була не лише незначна філія в його рідному місті, але це все-таки філія єдиної великої системи. Особливо це все його цікавило з огляду на страшну славу, що кружляла по всім Ес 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 Ер про цю систему, про, та про Єжов, єжовські рукавиці, в яку славу він, до речі, не вірив. Але чого квапитись і чого хвилюватись, все пройде. І все ти взнаєш, коли ти, брат, потрапив у ці двері, що в один бік такі широкі, а в другий такі вузькі, то ти, напевно, про все взнаєш. Коридор був застелений м'якою доріжкою, по якій вони ступали беззвучно. Пройшовши цей коридор, вони перейшли в інший поверхом вище, а потім ще вище. Коридори ті були коротюнькі, а весь будинок був невеличкий і затишний, колишній готель повіт, е, повітового міста. Так вони з чемним сержантом пройшли всіма коридорами і опинилися на самій горі, на третьому поверсі. «Будь ласка», чемно сказав сержант, востаннє відчинивши двері. Останній з числа тих, хто їх йому, е, хто їх на, йому належало відчинити. Великий кабінет був яскраво освітлений, заставлений м'якими форте-, фотелями, застелений килимами, неймовірна вишуканість і культурність, існування чого навіть тяжко було припустити тут, скляні шафи з книгами, радіоприймач на бюрку із полі-, полірованого горіхового дерева, одностильність меблів, письмовий стіл під зеленим сукно, сукном, накритий грубим склом, а на тім склі віддзеркалені письмові приладдя, губні чотирикутні чорнилиці на бронзових підставках із бронзовими покришечками, мармурове прес-пап'є, бронзова пірамідка з олівцями й ручками, стосик книг, телефонний апарат. Андрій постояв лише мить на порозі, охопив те все, все оком і зупинився ним на людині, що сиділа зручно в глибокім фортелі і читала газету. Людина помалу звелась назустріч, низенька, кремезна, в військовій уніформі з блискучими ременями навхрест, і промовила сухо: «Будь ласка», і показала жестом на фотель поруч, і відрекомендувалась: «Я начальник райвідділу ен ка ве де Сафигін. Будь ласка, я вас слухаю». Ось, ось, наприклад, ось назва цього начальника, це е, реальна назва людини, ось Сафигін, бо тут усі назви персонажів, вони, вони які були в житті його.
Ух ти.
Оцей начальник Сафигін був у реальності.
А,
Тому ось тут там на початку ще написано, що ось е, всі прізвища в цій книзі, як то прізвища всіх без винятку змальованих тут працівників ен ка ве де та тюремної адміністрації, а також всі прізвища в'язнів, за винятком лише кількох змінених, є правдиві.
а, а.
Автор. Оце Іван Багряний написав, що тут усі прізвища повністю, всі правдиві, це реальні люди, які таке робили, тут збереглися.
Ай-яй-яй. М.
А як же, як же він їх мог? Як же він їх мог? Як? Познавати, познавати, то
Записати? Тому що він сам перетерпів, сидів у тюрмах, оце, ось оце ж він не описує ось у творі. Якраз. Я вас слухаю, і по тих словах людина знову сіла в е, фотель, вмощуючись у нім якнайзручніш, і, і заглибилась знов у газету. Андрій всів у фотель навпроти, вмостився в ньому зручно, зухвало зручно і з неприхованим викликом ставився, е, ставитися очима на начальника райвідділу. А, наставився очима на начальника райвідділу, що звався Сафигін. Сержант сів боком на підвіконні, опершись однією ногою об, ногою об підлогу, і мовчки, не моргаючи, дивився на Андрія. Втім, в його погляді за похмурою байдужістю світіла, світилася іскра великої цікавості, а начальник під Андрієвим поглядом споважнів, хоч і видавався абсолютно байдужим, зрідка позирав з-під лоба на Андрія, та й знову в газету. Всі мовчали. Андрій прекрасно розумів, що ця, що фраза, сказана до нього «Я вас слухаю», саме якраз і не розрахована на відповідь, і що не, не він тут мусить починати розмову. А через те він сидів і, сидів і мовчки дивився на начальника, відзначаючи про себе не дурний з виду, не старий, хоч і сивий трохи, грубіян і, напевно, деспот, хоч і чемний, дуже зацікавлений чимось поза газетою, хоч і заглиблений у неї, філософ, хоч і, хоч і самовпевнений. А пауза тим часом тривала. Видно було, що начальник зовсім не збирається квапитись і зовсім не читає газету, хоч і як силкується, а щось тяжко обертає під нахмуреними бровами. Нарешті, як уже пауза за... загрожувала зробитись безконечною, начальник поклав газету на стіл, позіхнув і, витягши з кишені цигарницю та відкривши, простяг її Андрієві. «Ви курите, будь ласка?» Андрій не поворухнувся. «Дякую, я не курю». «Гм, ви дуже чемні», ледь вловима іронія. «Для кого ж ви тоді замовляли махорку опівночі, якщо не секрет?» «Для, б... Для блощиць», меланхолійна відповідь. Он як, знову нотка іронії, але ж наші блощиці не курять. І дуже погано. Скажіть, чи, у вас, чи це у вас окремий спосіб інквізиції вкидати людину, е, вкидати людину блощицям на жертя? Га? Запитання було зухвалою, Андрій це знав і поставив його спеціально, щоб перейти в наступ, щоб зробити начальника з його іронічного, такого зверхницького тону. От хай він роз, розізлиться, закипить, наговорить стандартних ідіотських дурниць, і все буде в порядку, все буде нормально, чиновник органів революційної законності буде морально знизу, а арештант зверху. Але начальник райвідділу На диво, зовсім не розізлився. Він глянув байдуже на сержанта, що засміявся біля вікна, подивився на цигарничку, взяв задумливо одну цигарку і, кладучи цигарничку на стіл, перевів погляд на Андрія, закурив помалу, не зводячи очей з Андрія, пустив хмару диму, а тоді промовив, не кваплячись: «Слухайте, товаришу, гм, поки ви, поки ви, поки що ви маєте право так називатись, бо формально ви ще не в'язень, хоч вже й, хоч вже й заарештований. У кожнім разі це право тут визначаю поки що я. Дякую. Не кваптесь, отже, слухайте, товаришу. Товаришу, я хочу вас попередити, я не, я не ваш слідчий, це безпосереднє ваше начальство, що буде вершити вашу долю. І якщо я пропоную вам закурити, то не, виба... то не вбачайте в тому ніяких хитрих ходів, крім бажання просто почастувати вас цигаркою. Адже ви хочете курити, так?» Андрій промовчав, так, не посідався начрайвідділу. Е, це не має значення. Ні, це має значення. Е, бо як можна розмовляти щиро і цікаво, не куривши? Ви потребуєте широкої цікав... цікавої розмови? В певній мірі, як і ви. Сміх. Не смійтесь. Зовсім небагато часу мине, і ви побачите, ви належно оціните ось цей момент. Але годі з тим, отже, я вас попередив, що я не ваш слідчий і не господар вашої долі. Те все ще перед вами, а я лише мусив вас заарештувати і виконав цей формальний обов'язок. Ви даремно нарікаєте на мен, на наших блощиць, ваше знайомство з ними буде дуже і дуже коротке, і хто зна, може ви, може ви навіть за нашими блощицями пошкодуєте. Андрій насторожився, і хоч назовні був такий і же байдужий та іронічний, в дійсності пильно слухав, а начальник, а начальник, так, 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 а начальник продовжував, либонь, щирим голосом, як, як що ж то був голос нещирий, а тоді він велик, так, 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 либонь, щирим голосом, якщо ж то був голос нещирий, а тоді він великий актор, пошкодуєте, закурите. Ні, дякую. Гм, ну, як хочете, упертий ви, але саме про це я й хочу вас попередити. Я знаю, що ви ідіозна фігура в цьому місті, я не знаю всіх подробиць про вас, але знаю про Але знаю, що про вас ходить багато фантастичного, дикого, неймовірного. Я не знаю, за що вас заарештували і в чому вас обвинувачують, але скажу вам щиро, це мене не цікавить. Ті, кого це цікавить, будуть з вами говорити. Я ж знаю славу про вашого батька, про ваш рід. І от, знаючи ту славу, саме тому й покликав вас сюди, а покликавши, вважаю своїм святим обов'язком попередити вас перед тим, як відправити куди, куди вас кличуть. Я вже сказав, що я не ваш слідчий і не господар вашої долі. Прошу оце мати на увазі, але я не можу дати вам добру пораду. Отже, хочу попередити вас, що від вас залежатиме загинути по-дурному, ні за цапову душу, чи видряпатись і, видряпатися і повернутися до життя. Ви зрозуміли? А для цього ви повинні признатися у всьому щиро, продовжив, признатися у всьому щиро, продовжив Андрій, меланхолійно в тон, покаятися чистосердно, довести свою вірність, заслужити прощення і нарешті видати всіх, от і зітхнув. Начальник осікся і замовк здивовано, спробував розгніватися, але замість того почервонів розгублено, помовчав, нарешті промовив. Це ви даремно, але гм, я, я забув, що ви сіли чимало часу, що ви сиділи чимало часу у в'язниці і в таборах. Виходить єрунда, ми говоримо зовсім на різних мовах, ті самі речі сприймаємо зовсім по-різному. Але добре було б, якби ви все-таки мені повірили. То було б неприродно, зітхнув Андрій. Начальник наступ, насупився, довго мовчав, мняв не, не, недопалок цигарки, розтопчуючи його в попільниці. Див, подивився, як розпалився останній димок над тією попільничкою, і, е, промур, і промур, е, промурмотів. Маєте рацію, виходить, що ми поставлені в такі неприємні позиції, при яких взагалі неможливо договоритися, а шкода, виходить, що нормальні людські взаємини тут виключені. Виходить, нормальні взаємини справді виключені. Виключені, настала повна мовчанка. Начальник встав і заходив по кімна... і, захо... і заходив по кімнаті чомусь заклопотано. Потім махнув рукою і повернувся на своє місце. Ну, Аллах з ним, облишимо про це. Смішно і трагічно, що кожне моє слово ви приймаєте як підступ, але формальна, формальна рація за вами. Ви цікаві для мене, а взагалі для нас. Оце дивовижне психологічне явище, треба буде тим займатися ближче фахівцям.
У цьому бо може бути джерело колосальних трагедій і, ко- і, колі... і колізій. А тим часом начальник подивився пильно Андрієві в очі, а тим часом на цьому всі мої до вас запитання і попередження вичерпалися. Все. Взяв цигарку і знову закурив, простяг цигарничку Андрієві. На цей раз Андрій вибачливо, ніби роблячи велику послугу господареві, взяв цигарку, потім так само вибачливо взяв сірники на столі і закурив. А тоді відкинувся глибоко у фортель і крізь дим дивився примруженими очима на начальника. Сержант теж закурив біля вікна і, посміхаючись з-під лоба, стежив за кожним Андрієвим рухом. Так вони курили гуртом і мовчали. Ідилія, подумав Андрій. По довжелезній паузі, дивлячись, як начальник нервово тарабанив пальцем по столі, Андрій меланхолійно промовив, обминаючи будь-яку форму звернення, або товаришу не пасувало, а громадянини було надто неоковирне. Через те він звернувся так без ніякої форми, дивлячись начальникові в обличчя. Все, а тепер чи не міг, чи не міг би я вас дещо спитати? Будь ласка, охоче згодився начальник. Чи не можете ви мені сказати, за що конкретно мене заарештовано, в чому мене обвинувачують? Не знаю, Андрій посміхнувся. Неправильно. Ви неправильно відповіли. Ви мусили сказати «не можу». Слушно. Дякую. Друге запитання. Чи не знаєте ви, бачите, я йду вам назустріч самою формою запитання. Чи не знаєте ви, коли мене заберуть звідси? Не знаю. Дякую. Третє. Чи не знаєте ви, куди мене заберуть звідси? Не знаю. Дякую, ви послідовні. І нарешті останнє. Чи не можете ви, е, чи не можете ви мені сказати, які заходи вж- будуть вжиті супроти моєї матусі? Або не так, чи не можете ви мені гарантувати, що не буде вжито ніяких обмежуючих заходів супроти моєї матусі? Начальник насупив брови і довго мовчав. Нарешті зітхнув: не можу. Дякую, ви геніально і абсолютно послідовні. На цей раз я вам вірю. Вірю вашій щирості. Мої запитання всі вичерпались. А тепер, чи не могли б ви мене відправити назад до, ва- до наших, до наших некурящих блощиць? Начальник засміявся, і цьому жаль. На жаль, не можу. Вірніше, я можу, але не бачу в тому рації. Він подивився пильно на годинник на руці і вів далі. Не бачу рації, а хіба вам тут погано? Сидіть собі, якщо вам не цікаво говорити, мовчіть, хоч я на вашому місці був би чемним і розповів би що-небудь цікаве. Ви, здається, інженер, уявіть собі. Якого профілю? Авіатор. М, знаменито. Чи не слід мені зробити висновок, що ви не знали такої дрібної деталі з моєї біографії? Ні, я це добре знав.
Навіщо ж ви питали про це? Хотів чути, як ви вимовляєте титул вашої професії. Ну і добре вимовляєте, гордо. Я приємно здивований, ви так вимовляєте, ніби збираєтесь літати завтра і взагалі. Так, збираюсь і завтра, і взагалі, а головне, збираюсь будувати. Ну от, бачите, а ви не хотіли слухати моєї поради. Гм, ми ж так, ми ж так гарно домовились, що всі слова і значення для кожного з нас звучать зовсім по-різному і мають різний смисл, а чи не так? Начальник насторожився, тобто, е, чи так я вас зрозумів, літати й будувати, по-вашому, це зовсім не те, що по-моєму, ми говорили про вашу пораду. А, Сафигін засміявся. Добро, е, він довго сміявся до себе, а тоді махнув рукою. Ну, добре, і перевів розмову на іншу тему. Ви, кажуть, непоганий мисливець, мисливець, чи це правда? Так, зараз я кофту зні... зніму. Ой, фух.
Попий водички.
Зараз. Ой, фух.
Жарко.
Угу.
Ну, то ти ж трудишся, читаєш.
Угу. Так.
Работає?
Угу.
Да.
Бачиш, як він зустрівся, е, е, тільки початок усього це. Те, що він був у тюрмі, сидів там, де були оці блощиці, які його кусали, бачиш, що, що він пише на жертя.